Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас рецепт макового кексу. Рецепт дуже простий, як і всі мої рецепти, тому неодмінно пробуйте. Для кексу мені сьогодні знадобиться 4 яйця. Додаю до них 120 грамів цукру і все ретельно змішую за допомогою міксера. Тепер в кастрюлю додаю 80 мл кефіру, 50 мл олії і ще трохи перемішую. Тепер черга борошна. Мені знадобиться 130 грамів. Я його вже просіяла. Додаю в каструлю і також додаю сюди 1 чайну ложку розпушувача. І знов все перемішую. Ну, ось тісто в мене майже готове. Так як кекс в мене буде з маком, то я додаю сюди сухий мак. Потрібно приблизно 35-50 грамів маку. Приблизно це треть цього пакета. Ось так. І я хочу, щоб кекс в мене був такий трошки цитрусовий, тому я додам 1 чайну ложку цедри апельсину. І ще додам сюди трохи соку. Ось у мене половинка апельсину. Я прямо в кастрюлю ось так трошки вичавлю. Ну, приблизно 2-3 столові ложки. Все, залишилось ще раз все трохи змішати, і тісто буде готове. Перекладаю тісто в форму. Форму я застеляю пергаментним папером. Так, я впевнена, що в мене добре відійде від форми. Ставлю форму в духовку і за температури 180 градусів випікаю кекс приблизно 45 хвилин. Кекс в мене вже готов, залишилось його дістати з форми. Ось так він добре виймається. І перекласти на тарілку.
Зверху можна додати або цукрову пудру, або шоколадну глазур, це вже за вашим смаком. У мене сьогодні була цукрова пудра, тому я трохи посипаю зверху кекс і покажу вам, як він в розрізі виглядає. Дуже м'якенький ніжний кекс виходить. Ось такий він в розрізі. Пухкий такий. Кекс виходить дуже смачний, тому я обов'язково раджу вам спробувати. А я, як завжди, бажаю вам смачного і все буде Україна!